Друзі, всім привіт! Мене звати Олеся Борейко, я журналістка NIKCENTER, і це наш урок програмування для журналістів. На минулому уроці ми нарешті закінчили із теорією. Сьогодні давайте перейдемо до практичної частини. Ми напишемо скрипт, який витягує та впорядковує дані із P D F-витягів земельного кадастру, без роботи з яким не обійтися жодному журналісту-розслідувачу.
Ось воно! Давай, чуваче, йдемо!
О боже, добре. Боже, де ми, Рік?
Це вимір тридцять п'ять сі. І тут ідеальні кліматичні умови для особливого типу дерев.
Журналісти, які писали на земельну тему, добре знають, що дані про ту чи іншу земельну ділянку із земельного кадастру можна отримати тільки у форматі P D F. З такими даними важко працювати, бо це не машиночитний формат, і важко перетворити інформацію по багатьом земельним ділянкам в одну базу даних. Для цього нам потрібно вручну скопіювати необхідні дані із P D F в окрему Excel-табличку, але з регулярними виразами це можна автоматизувати і обробляти P D F ви будете не вручну, а за допомогою скрипту. Цей скрипт буде містити сторонні модулі, тому для того, щоб він працював, нам потрібно буде встановити віртуальне середовище. Віртуальне середовище для Python дозволяє створити ізольований простір для вашого проекту, де можна встановлювати специфічні версії пакетів, не впливаючи на глобальну установку Python. Відкрийте командний рядок Command Prompt. Для цього натисніть клавішу Windows і введіть C M D, потім натисніть Enter. Або якщо ви користувач Linux, що краще, то відкрийте термінал, натиснувши комбінацію клавіш Control Alt T. Переконайтеся, що у вас встановлена остання версія pip, менеджера пакетів для Python. Введіть у командному рядку наступну команду python m pip install upgrade pip. Встановіть пакет virtualenv, який допоможе вам створювати віртуальні середовища. Введіть у командному рядку pip install virtualenv. Перейдіть до папки, де ви хочете створити проект. Використовуйте команду C D для переходу між папками. Наприклад, щоб перейти до папки Documents My Project. C D Documents My Project. Створіть віртуальне середовище, ввівши python m virtualenv venv. Тут venv – це ім'я папки, де буде зберігатися віртуальне середовище. Ви можете назвати її як завгодно. Щоб активувати віртуальне середовище, виконайте наступну команду venv scripts activate. Для Linux систем source venv bin activate. Після активації ви побачите ім'я вашого віртуального середовища у командному рядку, наприклад, venv. Тепер ви можете встановлювати пакети, які будуть ізольовані у вашому віртуальному середовищі. Наприклад, щоб встановити P D F X та pprint, введіть pip install P D F X.
Щоб вийти з віртуального середовища, введіть команду deactivate. Щоб повторно активувати ваше віртуальне середовище у майбутньому, перейдіть до папки проекту та введіть команду активації venv scripts activate або для Linux source venv bin activate.
Вдягай ці черевики, вони дуже чіпкі. Я створив їх спеціально для того, щоб можна було переміщуватись по будь-якій поверхні. Догори, вниз, направо, наліво. Дуже корисна штука. Увімкнути, Морті! Спершу їх треба увімкнути!
Щоб протестувати, чи дійсно працює наше віртуальне середовище, створимо тестовий файл test py. Імпортуємо бібліотеку P D F X та відкриємо за допомогою неї наш P D F-файл. Якщо на екрані ми побачимо його вміст, то все налаштовано вірно. Import P D F X. P D F-файл дорівнює info by назва нашого P D F-файлу. P D F дорівнює P D F X, P D F X, P D F файл. Текст дорівнює P D F get text. Print text. Посилання на P D F-файл та інструкцію, як створювати віртуальне середовище, ми залишимо у першому коментарі під цим відео. Як бачимо, наш скрипт test py добре працює. Тепер ви знаєте, як створити, активувати та використовувати віртуальне середовище для Python на Windows. Це допоможе вам зберегти ваші проекти ізольованими та організованими.
Чудово, Морті! Учень перевершив вчителя!
Імпортуємо необхідні бібліотеки. Import P D F X – бібліотека для роботи з P D F-файлами. Import re – бібліотека для роботи з регулярними виразами. From pprint – import pprint – бібліотека для красивого виводу даних. Функція для парсингу P D F. Словник для зберігання результатів. Завантажуємо P D F-файл. Отримуємо текст з P D F. Виводимо текст для перевірки. Знаходимо всі збіги в циклі. Компілюємо регулярний вираз. Знаходимо перший збіг. Видаляємо абзаци.
Замінюємо залишкові абзаци пробілами. Виводимо результат. Якщо парсимо місце, додаємо регіон до місця. Виводимо повідомлення, якщо дані відсутні. Записуємо відсутні дані у словник. Виводимо результати. Функція для налаштування регулярних виразів та виклику функції парсингу. Виводимо каталог. Виводимо регіон. Список регулярних виразів для парсингу різних даних із P D F. Парсимо номер ділянки. Парсимо площу. Парсимо місце. Парсимо ціну. Парсимо ім'я власника. Парсимо компанію власника. Парсимо дату реєстрації. Парсимо компанію орендаря. Парсимо фізичну особу. Отримуємо всі назви P D F файлів. Викликаємо функцію парсингу. Виводимо повідомлення про завершення. Викликаємо функцію з директорією та регіоном. Виконуємо скрипт у командному рядку за допомогою команди python exe P D F extractor py. У результаті ми отримали структуровані дані, які на наступних уроках ми збережемо в Excel-таблицю.
А що, якщо у нас не одна виписка, а треба обробляти сотні P D F файлів? Як потім ці дані структурувати і отримати валідний C S V файл? Це теж не проблема для Python, але розповімо про це пізніше, на наступних уроках. Не забудьте підписатися на канал NIKCENTER та підтримати нашу команду на BuyMeACoffee за посиланням в описі. Бережіть себе і підтримуйте наших захисників на фронті.